Світова організація торгівлі змінить керманича. У штаб-квартирі організації у Женеві відбуваються незвичайні співбесіди. Конкурс – дев'ятеро осіб на місце. Хтось з них замінить на цій посаді Паскаля Ламі. Повноваження француза добігають кінця у серпні. Хто замінить його першого вересня, слід визначити не пізніше травня. У списку претендентів представники Ґани, Коста-Рики, Індонезії, Нової Зеландії, Кенії, Йорданії, Мексики, Південної Кореї та Бразилії. вісімнадцять років тому Світова організація торгівлі з'явилася як третій кит підтримки глобальної економіки разом зі Світовим банком та Міжнародним валютним фондом. СОТ стала символом глобалізації торгівлі. дві тисячі п'ятого року Паскаль Ламі заявив, що його першим, другим і третім пріоритетом є усунення прірви між країнами, що тільки-но розвиваються, і тими, хто вже досягнув успіху. Шість років по тому він заявив, що процес зайшов у глухий кут. Пік торгівлі припав на дві тисячі десятий рік, коли її світовий обсяг зріс на майже чотирнадцять відсотків. дві тисячі одинадцятого зростання не перевищило скромні п'ять відсотків. Минулого року впало до трьох цілих семи десятих. За прогнозом СОТ, цей рік буде трохи кращим. У глухому куті найамбітніший проект Світової організації торгівлі, так званий Дохійський раунд. Цей проект мав би лібералізувати світову торгівлю, зокрема у тому, що стосується тарифів та сільськогосподарського сектора. Успішні країни і динамічні економіки так і не дійшли згоди. Ба більше, США і Євросоюз, приміром, мають різні точки зору щодо того, як держава має підтримувати сільське господарство. Жоден подальший етап дохійського раунду так і не увінчався компромісом.